Що?
Закрию ту херню і йде, то воно мітлу принеси мені.
А що ти хочеш?
Та позгрібай, ну що я, ще раз залазитиму.
А що, ти не залізеш?
Залізеш ти.
А?
Ти залізеш.
Ти як молодий бігаєш.
Давай, блядь, буду гребсти, блядь.
А кажеш, старий, старий на пенсії. Ось защолку нема кому зробити.
Та що дригав там щось.
За 5 минут скажеш спасибо, ще й так одригав.
Яку йде воно на прицепі?
Кричить. Прийшлось на ЮМЗК догружатель нам ставить, бо піднімали 830 і 700, 715 чи 20. Ні, 720 получилось. 800, 830 і 720 вісами переважили. І ще один воно набрали, виходить, Б. Зараз поміряємо вологу, яка ми косили 19, да, Павло? Була 19, а це провіяли. І зараз подивимося, яка волога буде. Це воно. Не пам'ятаєш, скільки днів воно простояло? Неділю десь, да? Десь недільку. Ну, днів 5, да, десь. Десь 5 днів простояла у прицепі. А це зараз поміряємо вологу і подивимося, чи скинула вона вологу. Бо, ну, батько молов, да, нормально шмелиться. Ну, не той, не як ото. Короче, не мокре таке, що як ото в руку береш.
Що ми тоді в той тачку тоді, да, туди? Що ти заморився у неділю? Знаєш, як один дядько казав, треба жарити шашлик і дивитися на дівчат, і пиво холодне пить, а ти робиш у неділю.
У мене пиво є.
Є пиво? А що ми робимо тоді?
А що ти робив, блядь?
<laughs> Ну, ніфіга собі, якби не я б тобі на тракторі перекинувся б. Вже б два рази.
Та
Ма, батько опять трактор чуть не перекинув. А? <laughs> Газує. А? То прицеп переверне, да?
Зато навпростець їздите, блядь. Я так прицеп перевернув, а ви, блядь, навпростець їздите. До сих пор би по кладочці ходили, блядь.
Ну так, кому спасибо тобі надо сказати.
Та ото. Один гетьман, блядь, поблагодарив, блядь.
Да. Сказав цей, каже, як, хто там зробив?
Пустовий.
Пустовий, а це, каже, Микола Кулак, каже, зробив.
Пустовий кладку зробив, а я можу.
Да. І гасають зараз усі. Ну, якраз в тачку влізе, да? Перевіяли, бо тут один огородик був такий, він самий грязненький був. Хоча травилося, да, одинаково все робилося. Па, а от диви, твої коментарі, як ти скажеш по кукурузі, по гібридах? Стоє дорогі сіять? Не стоє, да?
У матері спитай.
Гібриди, які сіять.
Так, давай, закругляйся, блядь.
Не матюкайся, йди. Він старий, йому вже. А за тим, що будемо робити?
З яким?
Сусідам.
Сусідам на город.
Сусідам? Сусідки нема.
Сусідки немає.
Зараз викине. А ти де була? Чого? На порядки їздила, дивилась. Нема. Ну, а це рекорд.
17, бачите, 17,9. А косили було 19 з чимось. 19,5, а так 19,8 було. Ну, це може ще раз переміряю. Якщо буде така сама, то вже знімати не буду. Може, загони його. Да. А казали показати, як він їздить. Їздить воно? Те.
Що?
Їзде хоч воно.
Ну, а чого ж ти не знімав?
<laughs> Як ти газуєш? Да, той газував добре, да? І в свиней чистив. Ей, фермера, а ну підскажіть, хто таке робив і що далі буде?